Я Симоненка не читав, тому я взяв і сам їй написав. Ух, що ти наробила, собою мене ти полонила, ти зарядила творчістю мій ум, за це на тебе злиться навіть кум. Коли за мною помічає сум, і я кудись я в хмари темні відлітаю, та він не знає, чому такий я втомлений на землю повертаюсь. А я через ті темні хмари у всесвіт свій вриваюсь. Втомлений, бо я в нім прибираю, на тебе з дня на день чекаю. Кордони я там розширяю до безкінечності і до безкраю. Божою любов'ю все там заряджаю, я там не сам, мені Творець допомагає. Там же все є, тебе одної не хватає. А ти кудись теж відлітаєш, але у всесвіт мій не завітаєш. Ще трошки я тебе чекаю, потім прийду, вкраду і дам добу пізнання, де силою тебе за руку я візьму і всесвіт свій тебе я проведу, де спокій, радість і любов стоять, як непохитні цваї знов. Вони тримають всесвіт мій, який для нас з тобою я збудував весною. І в тій добі будемо мріяти, цвісти, і в пристрасній любові ми поєднаємо свої світи. Будемо гуляти між світами до безкінечності і до безкраю. Будемо легко розчинятись і так же легко будем збиратись. А потім у кінці доби скажу: тримай ключі від нього йти. Тепер ти вільна, хочеш – йди, куди давно хотіла ти. Тепер в полоні хіба ти, а я звільняюсь назавжди. В любові тут я розчинюся і більш на землю не вернуся. Кажу, ще трошки я тебе чекаю, щоб ти сама в мій всесвіт завітала. І хочу, щоб ти запам'ятала, коли я на землі, то руку тобі простягаю і тихо-тихо промовляю: ходи зі мною, я тебе давно шукаю. В своєму всесвіті з Творцем тебе чекаю. А коли у всесвіті своїм, то я кричу, гукаю: кохана, де ти, де блукаєш, куди прямуєш, що шукаєш, чого мене не помічаєш? Коли в мій всесвіт завітаєш, і чути крик мій аж до безкінечного безкраю, а тебе поруч все одно немає. Кажу, ще трошки я тебе чекаю, потім вкраду і дам добу, а що буде потім, ти вже знаєш.